Добрий ранок! Посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Розітремо ручки, носики і щічки, будемо вродливі, як чарівні квіти. Розітрем долоньки сильніше, а тепер поплескаємо дужче, веселіше.
Послухайте вірш Котенко Юрія «Чого бояться мікроби?». Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. У болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Дітки, де живуть мікроби? Всі мікроби живуть там, де є бруд. А що слід вам пам'ятати? Треба часто мити руки, купатися, вмиватися. Діти, пропоную пограти гру «Для чого необхідний цей предмет?».
Щоби ручки чисті були, ми їх мити не забули. Мило ми туди-сюди, чисті ручки в нас завжди. Миєм ручки, щоб блистіли, більш ретельно, щоб скрипіли. Після котика й собачки виробляємо ці звички. Стоп, мікроб, стоп, мікроб. Не потрібно ручки в рот. Стоп, мікроб, стоп, мікроб. Ну, зроби ще кілька спроб. Віруси ми всі зітрем, як і не було їх на руках. Ти притримуйся цих схем, бруд весь зникне на очах. Щоби ручки чисті були, ми їх мити не забули. Мило ми туди-сюди. Чисті ручки в нас завжди.
Молодці, діти, ви гарно справилися з завданням. До нових зустрічей, до побачення!